Господу і сестри. Я бажаю сьогодні поділитися деякими роздумами над Божим Словом. І давайте ми відкриємо текст із Писання. Це буде Євангелія від Марка. Прочитаємо перший розділ із двадцять першого по двадцять восьмий вірш. Євангелія від Марка, перший розділ із двадцять першого по двадцять восьмий вірш. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу війшов він в синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники. І зараз в їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ісус же йому відказав: «Замовчи і вийди з нього». І затрясся дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи, що це таке? Нова наука із потугою, навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій галілейській країні. Давайте ми подумаємо, брати і сестри, що ми відчуваємо або що ми переживаємо, коли ми от читаємо чи чуємо ось такі подібні історії. Або навіть навпаки, що ми відчуваємо або що ми переживаємо, коли ми читаємо чи чуємо щось про лукавого і його силу. Я думаю, що ніхто з нас не хотів би зустрітися з ним один на один і випробувати на собі його силу в своєму житті, правда? Хоча я думаю, що ми так чи інакше, як християни, ми випробовуємо в своєму житті на собі силу лукавого, силу диявола, особливо тоді, коли ми втрачаємо зв'язок з Богом, коли ми не живемо життям, наповненим вірою, довірою до Спасителя і спілкуванням з Ним. Але ми знаємо, що ми, як християни, ми не повинні боятися лукавого, не повинні боятися його сили, якщо, звичайно, ми живемо з Богом. Але ви знаєте, сьогодні дуже багато є таких християн, в чині яких дуже багато уваги приділяється сьогодні саме силі лукавого і боротьбі проти нього. Особливо це проявляється сьогодні в харизматичних вченнях, в харизматичних рухах. Але чи можемо ми сказати сьогодні, що серед нас, християн, віруючих людей, немає таких людей, які в своїх словах, в своїх думках також приділяють немало уваги саме лукавому, боротьбі проти нього і думають про нього інколи більше, аніж навіть про Бога?
Ми не можемо заперечувати, що така проблема, вона дійсно є. І більше того, кожного із нас, я думаю, бувають такі періоди в житті, коли нами опановує страх перед дияволом, перед всією його ворожою армією. Але Біблія вчить нас, що ми не повинні боятися його. З іншого боку, заперечувати його силу чи не думати про нього зовсім ми також не можемо. Нам потрібно бути пильними, нам потрібно бути на поготові, щоб не дозволити собі недооцінювати його силу, недооцінювати його владу. Але як же нам, брати і сестри, знайти ось цей баланс? Як нам знайти ось цю золоту серединку? Ви знаєте, в п'ятницю на богослужінні брат Василь, він дуже добре підмітив, що ми сьогодні, ми живемо в умовах великої боротьби. І лукавий, він прикидається ангелом світла і ходить, як рикаючий лев. І ви знаєте, втручання цих злих сил в наше життя не можна заперечувати. Але й не можна всі проблеми пов'язувати з втручанням цих злих сил в життя людини. Навпаки, я думаю, що нам потрібно мати якусь таку здорову оцінку всього цього. Тобто ми не повинні концентрувати свою увагу на лукавому і на його силі, але й ми не повинні заперечувати його силу і його присутність в цьому світі. Але навпаки, як я вже казав, потрібно мати тверезу і здорову оцінку всього цього. І в будь-якому випадку ми розуміємо, що Ісус Христос, Він дуже добре знав про існування диявола, Він знав про його силу, але Ісус, Він не боявся Його. І ми читаємо в Біблії, що Господь, Він завжди був готовий вступити з Ним в протистояння, в боротьбу. І Господь, Він вступав з ним в боротьбу, Він вступав з ним в це протистояння. І Христос, ми читаємо в Писанні, Він неодноразово доводив, що Він є сильніший, тому що лукавий, він тремтів тоді, коли Христос, Він проявляв свою силу і владу. І ви знаєте, Христос, Він і сьогодні протистоїть цій силі в нашому житті. І Він готовий кожному із нас дарувати перемогу над нашими гріхами. Тому давайте ми ще раз уважно прочитаємо той текст, який ми зачитали на початку. І я хочу нагадати, що ми зараз говоримо про те, яке значення для нас мають ті прояви сили Христа в боротьбі проти лукавого, проти Його сили. Як Бог Він сьогодні бажає нас вберегти, захистити від проявів сили цього падшого ангела. І давайте ми ще раз звернемо увагу на той текст, який ми зачитали на початку. Євангелія від Марка, Перший розділ з двадцять першого вірша. «І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу ввійшов він в синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники. І зараз в їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ісус же йому сказав: «Замовчи і вийди з нього». І затрясся дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи, що це таке, нова наука із потугою, навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галілейській країні. Згідно Євангелії від Марка, ми прочитали, що це був практично самий початок служіння Ісуса. Зовсім недавно ми читаємо в Біблії, Христос, Він вже стикався з цією силою в пустелі. І ось тепер, коли всі його спокуси були вже позаду, Він знову зустрічається з цією силою. Але перш ніж про це говорити, давайте ми відмітимо деякі дуже важливі деталі. Перш за все, я хочу звернути увагу на те, де відбуваються описані події. Вони, ми прочитали, відбуваються в синагозі. Ви знаєте, дуже важливо відмітити, що синагога в житті юдеїв, вона відігравала дуже важливу роль. Але її роль, вона відрізнялася від ролі храму. Храм, ми знаємо, це було суто місце богослужіння. Синагога – це було швидше місце навчання і духовного спілкування. Тобто в синагозі не було співу і не було жертвоприношення. Богослужіння там складалося з трьох частин – це молитва, читання священного писання і роз'яснення прочитаного. І будь-яка людина, яка бажала поділитися звісткою від Бога, вона йшла саме в синагогу. І ви знаєте, в цьому відношенні синагога, вона дуже схожа сьогодні на церкву такою, якою вона повинна бути. А ми знаємо, що церква – це не тільки місце богослужіння, це є місце навчання, це є місце духовного наставлення, місце духовного спілкування і навіть місце докору. Е, навчання в юдеїв в часи Христа, воно зазвичай відповідало певним вимогам. Ви знаєте, до моменту приходу Христа на землю в юдеїв з'явилося дуже багато різних звичаїв, традицій, так званих усних переказів, і, крім того, було ще дуже багато записаних переказів.
І от книжники і фарисеї, коли вчили народ, вони зазвичай посилалися на всі ці закони, традиції і перекази. І от коли вони, наприклад, говорили з приводу якоїсь теми, вони завжди починали так, що існує теорія що. І після цього вони посилалися на всі ось ці авторитетні джерела і вислови інших відомих книжників і авторів. І ми читаємо, що вчення Ісуса, воно вже істотно відрізнялося від їхнього вчення. Йому не потрібні були ніякі авторитетні джерела, окрім нього самого і його Отця. Тобто Христос, Він був незалежний від всіх цих людських традицій і переказів. І знаєте, сьогодні в церквах також є немало таких людей, які хочуть вчити незалежно від досвіду церкви і її розуміння істини. Але я хочу сказати, що вчення таких людей, воно не має нічого спільного з вченням Христа. Такі люди, вони хапаються за все нове, ще не до кінця розуміючи, в що ж вони е, самі вірять. І ми читаємо в Писанні, що Христос, Він дуже добре знав, для чого Він прийшов в цей світ. І Він був твердо переконаний в кожному слові, яке Він говорив. Йому не потрібен був ніякий людський авторитет, тому що Він, як Бог, Він володів божественним авторитетом. І ви знаєте, коли Ісус говорив, то люди, вони не могли не відчувати в Його словах силу і владу, Його переконливість. Тому що ми знаємо, в словах Ісуса була величезна сила. Силі більшої цій Всесвіті не існує. Але ви знаєте, у всьому Всесвіті є тільки одне Боже творіння, яке здатне опиратися, яке здатне не підкорятися цій силі. І ми знаємо, що це є людина. І ми прочитали, що Ісус, Він прийшов в синагогу для того, щоб вчити людей принципам Царства Божого. Але ми прочитали, що Він там зіткнувся з проявами нечистої сили, демонської сили. Але питання ось в чому. Звідки в синагозі взялася людина, одержима нечистим духом? Справа в тому, що такі люди, вони також усвідомлюють свою потребу в Бозі, свою потребу в істині, але вони продовжують залишатися одержимими. Вчення книжників та фарисеїв, воно не було спосібним, воно не було здібним е, звільнити і змінити цих людей. Ви знаєте, в часи, в часи Христа юдеї, вони вірили, що весь цей світ, він є переповнений різними духами, різними демонами. І тому вони здійснювали дуже багато різних обрядів, різних ритуальних очищень, щоби не піддатися владі і впливу цих демонів. І ось, оскільки ця людина, про яку ми прочитали, вона також знаходилася в синагозі, значить, він також був юдеєм.
А оскільки він був юдеєм, значить він також здійснював всі ці обряди, всі ці ритуальні очищення, але, як ми бачимо, вони йому не допомогли. Ви знаєте, пізніше Ісус, Він навіть дорікнув книжників і фарисеїв. Він каже, фарисею сліпий, каже, очисти перше середину кухля, щоби чистий, каже, він був і назовні. І ви знаєте, цей докір, він стосувався не тільки посуду, але він стосував, стосувався серця, він стосувався внутрішнього життя людини. І ось причиною одержимості демоном було життя в гріху, коли людина опиралася Богові. Тому якісь зовнішні ритуали, зовнішні омивання і обряди, які здійснювали юдеї в часи Христа, вони не могли тут допомогти. Необхідна, в першу чергу, була зміна серця, зміна мислення людини. Ви знаєте, Євангелія від Марка, вона не говорить нам, в чому виражалася одержимість цієї людини. Зазвичай ми звикли думати, що одержимість – це коли людина вона падає на землю, коли вона кричить і щось тому подібне. Але в Біблії ми можемо побачити, що одержимість дияволом вона може проявлятися по-різному. Пам'ятаєте ситуацію, коли юдеї вони звинувачували Ісуса в тому, що в нім нечистий дух? Але в Христа не було навіть близько тих проявів, про які ми звикли думати, як про головні ознаки одержимості. Я думаю, що вони звинувачували Христа в одержимості в першу чергу тому, що Він думав, Він говорив і Він поступав не так, як вони. Тому я думаю, дорогі брати і сестри, що головна ознака одержимості – це є противлення Богові. Тобто тоді, коли наше життя, воно розходиться з тим, в що ми віримо. І ви знаєте, я думаю, що присутність ось цих нечистих сил в житті людини, вона починається з того моменту, коли людина дозволяє їм жити в ній. А дозволити їм жити в людині – це означає не підкорити свою волю волі Божій. І от ми прочитали, що коли Ісус, Він з'явився в синагозі і почав говорити з владою, то демон, який знаходився в цій людині, він затремтів. Він затремтів, тому що більше всього на світі, ви знаєте, лукавий, він боїться Божої присутності. І він готовий визнати, що Христос, Він має цю силу, Він має цю владу, але ми читаємо, що для нього ця сила не до життя, а до загибелі. Христос, Він ніколи не потребував бісівського свідчення. Але ви знаєте, ми прочитали, от дуже цікаво, цей демон, він тут говорить до Ісуса, він каже, що тобі до нас?
Ми – це хто, брати і сестри? Коли ми там далі по тексту читаємо, що Христос, Він звільнив цю владу, цю людину від влади лукавого, то скільки там написано, з нього вийшло тих нечистих духів? Написано, що вийшов нечистий дух, тобто один. Кого ж він тоді називав ми? Справа в тому, що коли лукавий входить в життя людини, входить в її свідомість, він вважає цю людину своєю власністю. Він не питається дозволу в людини на те, щоби жити в ній, ні. Він вривається в життя, як непроханий гість. А от вигнати його своїми силами, своїми стараннями ми вже не зможемо. Тому я думаю, що нам сьогодні чомусь потрібно задуматися про все це. Можливо, і ми певний період вже знаходимося в церкві, але ми можемо перебувати під впливом якихось нечистих сил. Ви знаєте, звучить якось незвично, правда? Ми не звикли так думати і говорити про себе, особливо в церкві. Але, можливо, Господь, Він давно спонукає нас щось змінити в нашому житті, вирішити якесь питання, а ми відкладаємо це на якесь невідоме майбутнє. Можливо, ми проявляємо невірність Богові в дотриманні Його слова, в дотриманні Його заповідей. Можливо, Господь, Він давно щось спонукає змінити в нашій поведінці, в наших поступках, в наших словах, а ми чомусь не поспішаємо це зробити. І ви знаєте, я думаю по цьому тексту, який ми читали, що одна з головних ознак одержимості – це є в першу чергу тоді, коли наше життя, воно розходиться з тим, в що ми віримо. З однієї сторони, людина, вона бачить свою потребу в Бозі, вона бачить свою потребу в Ісусі, вона навіть говорить про свою віру. Але з іншої сторони, людина, вона продовжує жити так, як вона хоче, так, як їй заманеться. Людина боїться, що коли вона піде за Господом, піде за Ісусом, почнуться труднощі, почнуться проблеми в її житті, доведеться від чогось відмовитися, доведеться чимось пожертвувати. І ось чому цей демон в синагозі, він сказав до Ісуса, що каже, ти прийшов погубити нас. І це тоді, як Ісус, Він прийшов для того, щоб дати життя, дати життя вічне, а не погубити. Але ми знаємо, що слово, яке Ісус промовляє із силою і владою, воно завжди спонукає до змін. Ви знаєте, ми, як люди, ми чомусь звикли думати, що коли Господь щось говорить до нас, то Він просить, Він пропонує нам щось зробити.
Але коли Господь, Він промовляє своє Божественне Слово, то Він не просить, Він не пропонує, Він повеліває. І сьогодні Господь, Він вказує кожному із нас на ось цю необхідність звернутися до Нього і повністю присвятити Йому своє життя. І давайте ми подумаємо того дня в синагозі, цій історії, про яку ми читали на початку. Того дня там був тільки один одержимий, чи їх там було багато? Ви знаєте, я чомусь думаю, що їх там було набагато більше. Але інші, схожі, схоже, вирішили закрити свої серця перед Ісусом, перед Господом, щоби не поступитися своєю владою над своїм власним життям. Але ми повинні знати, що наша влада над нашим життям – це є влада, яка належить в першу чергу лукавому. І ми прочитали, що ці люди того дня в синагозі, вони просто жахнулися від того, що вони побачили. Вони розповідали іншим про те, що вони бачили. Але чомусь підкоритися цій владі і силі Слова Божого вони не захотіли. І я думаю, що проблема була в тому, що силу лукавого вони не сприйняли всерйоз. А той, хто, знаєте, не вірить в реальність існування диявола, в реальність існування його сили і його ворожого війська, навряд чи повірить в реальність існування сили Божої. Чи віримо ми сьогодні, брати і сестри, в те, що лукавий і його ангели – це є реальність? Чи не страшно нам при думці про це? Але ви знаєте, ми не повинні боятися його, ми не повинні боятися його сили, якщо, звичайно, ми живемо з Богом. Є, ви знаєте, дуже хороший спосіб боротьби проти нього. Є дуже хороший біблійний текст, Ефесян чотири двадцять сім. Цей текст говорить: не давайте місця дияволу. Ви знаєте, цей текст, він є дуже короткий, але в ньому сказано дуже і дуже багато. Як все це сьогодні можливо на практиці? Ви знаєте, є те, чого Бог ніколи за нас не зможе зробити. Тобто ми самі повинні вирішити віддати Йому своє життя. Ми самі повинні вирішити присвятити Йому своє життя, щоби позбутися від влади лукавого в нашому житті. І це, ви знаєте, можливо зробити. Є Є в Біблії ще одна історія про, про іншого одержимого. Ми читаємо, що це була дуже страшна людина. Це буде Марка, п'ятий розділ, третій вірш. З третього вірша. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його. Але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг вгамувати його. І повсякчас перебував день і ніч в гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. Але дуже цікаво, ми читаємо далі, з чого почалося звільнення цієї людини. Шостий вірш. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому. Прибіг і вклонився йому. Брати і сестри, ми є люди, які очікують другого приходу Христа. І до нас сьогодні звучить звістка, що поклонимося тому, хто створив небо і землю. І от коли ті люди, які сьогодні оточують нас, які живуть навколо нас, вони дивляться на наше життя, вони дивляться на наші поступки, чи зможуть вони сьогодні сказати, що ми є дійсно ті люди, які вірять в Христа і які очікують Його другого приходу? Нехай нас Бог в цьому благословить, Йому хай буде слава. Амінь.